Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Як ви помітили, я до вас повністю нафарбована, а отже, сьогоднішнє відео буде розповідного формату. Саме сьогодні ми з вами знімаємо розпаковку мого замовлення на сайті Єва. Приїхала до мене ось така невеличка коробочка, і будемо її зараз з вами разом відкривати і дивитись, що ж я там замовила. Сьогодні вранці я збігала в магазин «Аврора» в точку видачі своїх замовлень, отримала там свою посилку, звісно, перевірила, чи все в наявності, чи нічого там не розбито, і тільки потім забрала своє замовлення. Моє замовлення вийшло на суму тисячу одна гривня. Це тому, що я використала промокод, якби не було промокоду, то на п'ятдесят три гривні було б більше, було б дорожче. Так, дивимось. Відкриваємо нашу коробочку. І так, всередині у мене ось так от усе виглядає. Бачите, не запакована тільки міцелярна вода, все інше тут запаковане. Тому зараз швиденько відкриваємо ці пакуночки, більш детально дивимось, що ж тут є. Звісно, я бажаю вам приємного перегляду. Усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі щось смачненьке, обов'язково беріть собі щось попити, ну а я буду починати. І так, починаємо. Перше, що дістаю, це, звісно, пляшечку, яка не запакована. Це міцелярна водичка від бренду Eveline. У неї трішечки змінився дизайн. Раніше пляшечка була більш такою довгою. Тут об'єм чотириста мілілітрів. Це гіалуронова міцелярна вода три в одному, серія Face Med. Якось ось так. Тут багато всяких, скажімо так, компонентів, які мають доглядати за шкірою. Тут і гіалуронова кислота, і також є пантенол, і дуже-дуже багато всього іншого. Я все це детально вам зачитувати не буду. Кому буде цікаво, ви зможете самостійно переглянути весь цей опис на сайті Єва. Це водичка від польського бренду Eveline. Я обожнюю міцелярні водички саме від бренду Eveline. Вони мені найбільш класно підходять до мого типу шкіри. Хоч у мене і жирний тип шкіри, але не кожна міцелярна вода мені підходить. Багато міцелярок просто пересушують шкіру прямо дуже сильно. З'являються подразнення, почервоніння, висипання і так далі. Саме міцелярні водички від Eveline мені підходять просто ідеально. Нічого ніде не пече, не пересушується, шкіра виглядає гарно. В принципі, я не можу сказати, що після міцелярної води шкіра зволожена, так як ось тут пишуть. Це, звісно, не так, але вона хоча б не пересушена. Для мене особисто це головне, щоб міцелярна вода була комфортною у використанні, тобто, щоб не подразнювала моє обличчя, щоб не пощіпувала очі.
Ця міцелярна вода класно знімає будь-який по стійкості макіяж і, в принципі, через це вона мені подобається. Ціна у неї бюджетна, міцелярка класна. У мене перед цим була ось така міцелярна вода, також від Eveline, але, як ви бачите, дизайн відрізняється і, звісно, назва самої міцелярної води також відрізняється. Тут вона йде з алоє, а тут з гіалуроновою кислотою. Насправді міцелярка і ось ця, і ось ця дуже класні. Це мої вже не перші пляшечки. Напевно, ось така це в мене вже п'ята пляшечка, ось така третя. І та, і та міцелярна вода мені дуже-дуже подобаються, тому однозначно рекомендувати точно можу. Класні, надійні і комфортні. Наступне дістаємо так, ось такий продукт. Це у нас матова помада від бренду Essence. Як ви бачите, вона не має якогось захисного пакування, просто ось так от. У мене відтіночок під номером нуль один, ось тут назва мого відтінка. Власне, дизайн виглядає симпатично, об'єм тут у нас два з половиною мілілітра. В принципі, це досить мало, хоча м, сама помада виглядає начебто досить великою. Але по факту бачимо, що е, наповнення всередині досить маленьке. Тут нам обіцяють вісім годин стійкості і повністю матовий е, фініш. Давайте поглянемо. Чесно кажучи, візуально мене лякає трішки відтінок цієї помади, тому що на сайті Єва цей відтінок виглядав, знаєте, таким гарним, ніби це коричневий, але не дуже темний відтінок. Але зараз ось в цьому пакуванні виглядає помада дуже темною. На аромат вона пахне, ну ніби як шоколад. Запах слабенький, не яскраво виражений, це, в принципі, досить добре. Ну, пахне приємно, так, дивимось. Ну, в принципі, відтінок не такий темний, як мені здалося в самій пляшечці. В принципі, він виглядає досить гарненько. Такий красивий світло-коричневий колір. Не знаю, чи підійде мені такий відтінок, але сподіваюся, що на мені буде виглядати гарно. Мені подобається ось цей аплікатор, він досить маленький, тому ним буде зручно фарбувати маленькі вузькі губи. У мене губи досить тонкі, такі невеликі, тому помади з великими аплікаторами мені не дуже підходять. Мені ними фарбуватись некомфортно. Ну, вони просто набагато більшого розміру, ніж мої губки. Тому помади з маленькими аплікаторами мені особисто набагато більш комфортніші. Тому поки що подобається. В кінці відео перевіримо на стійкість цю помаду. Поки що візуально я задоволена. Наступне, так, Дістаємо ось таку пудру для обличчя від бренду Eveline. Давно хотіла поповнити свої запаси пудр саме від Eveline, тому що ця пудра, я знаю, що вона просто ідеальна. У мене було, ну, напевно, раз за два чи три я купувала ось саме ось цю пудру у відтіночку під номером транспарентний. Цього разу я обрала на тон темніше під номером тридцять два, називається натуральний. Вирішила спробувати щось трішечки нестандартне для себе. Транспарентний відтінок, він досить універсальний, світленький, мені він, в принципі, підходив нормально, але я вирішила використати, ну, ось такий відтіночок. Мені здається, що зараз у мене тон шкіри трішки потемнішав, тому пудра на тон темніше буде якраз те, що потрібно. Ця пудра класно матує, прекрасно фіксує будь-який тональний засіб, перевірена мною, досить класна. Нещодавно я знімала відео про макіяж косметикою Eveline, і там, на жаль, у мене пудри не було, але я про ось цю пудру вам розповідала, що вона досить класна. Тому вирішила купити її і показати, щоб вам наглядно було зрозуміло, про який саме продукт я говорила. Ось ця пудра, мейкап, ось тут, бачите, написано, що тут ще пишуть. У нас тут якийсь анті-шайн комплекс, ну і, в принципі, більш нічого. Ну, ось так от із зворотньої сторони виглядає, ось так от. Класна пудра, давайте її відкриємо. Тут у нас є захисне таке невеличке пакування, така наліпка, але її зняти досить проблематично. Зараз піду знайду ножиці і ножицями зріжу. І так, відкриваємо нашу пудру. Ось так от вона виглядає всередині. У неї досить шовковиста приємна текстурка, зараз вам покажу. Ось такий світленький відтіночок, і текстурка реально дуже-дуже приємна, дуже така ніжна, шовковиста, дивіться. І як вона класно вирівнює тон. Дивіться, палець став набагато світліше, ніж ті, що поруч. І при цьому пудру в самій шкірі, точніше на самій шкірі, непомітно. Ну, до чого я веду? Пудра за свої кошти дуже якісна, класна, і тут об'єм досить великий, тут аж чотирнадцять грамів. Тобто вам цієї пудри насправді вистачить на дуже-дуже довгий термін. Це явно буде не місяць, не один, можливо, навіть на два, на три місяці. Ось такої пудри повинно вистачати, якщо ви нею будете користуватись досить часто. Мені особисто такої пудри вистачає, напевно, ну, місяці на чотири, десь, десь ось так от. Але я такою пудрою користуюсь не кожного дня, тільки тоді, коли у мене є тональний засіб. Наступний продукт. Так, дістаємо ось таке цікаве пакування від бренду TopFace. Це у нас з вами тіні. Давайте скоріше відкривати. Мені особисто дуже цікаво поглянути, що ж тут всередині, тому що на сайті Єва мені дуже сподобалась ця пляшечка. Так, дістаємо. Ух ти! Дивіться, досить гарно виглядає ось так от.
А тон у нас під номером сто сім. Ось так от виглядає на кришечці. Слухайте, ну дуже гарне пакування. три з половиною грами продукту, це досить багато. І давайте поглянемо, що ж у нас тут. Ага, ось так от усе це виглядає. Слухайте, ну, чесно кажучи, я думала, що тут повинна бути якась наліпка, але я не бачу тут ніякої наліпки, тобто продукт відразу висипається на руку. Так, давайте десь ось тут трішечки пальчиком наберемо. Ого, <laughs> ви погляньте, дуже м'яка така текстурка, набирається дуже багато. У мене зараз весь стіл в цих тінях. Так, робимо свотчик. Вау! Боже, це такий гарний металевий сяючий ефект. Вау! І це прямо такий, знаєте, чистий серебристий відтінок. Ну, дуже гарно виглядає. Дивіться, це розсипчаті тіні. Ну, пігмент тут дуже насичений, дуже яскравий. Можливо, будуть нюанси при нанесенні, тобто, коли ви цей продукт будете переносити на очі, можливо, будуть осипання по всьому обличчю, можливо, це буде не дуже комфортно, але ви погляньте на цей ефект. Вау! Це просто космос. Ну, дуже сяє, дуже-дуже придуже, дивіться. Вау! І що саме цікаве, ось такий на сводчику, да, на пальчику, і я переношу на шкіру, виглядає абсолютно одинаково. Тобто переноситься на шкіру без проблем. Для мене особисто це дуже круто. Чесно кажучи, у мене колись дуже-дуже давно були розсипчаті тіні, і я пам'ятаю, що мені ними користуватись було некомфортно. У мене були осипання повністю по всьому обличчю, завжди вся е, там поверхня, де я фарбуюсь, була в цих тінях, також одяг, і мені це було некомфортно. Після того розсипчаті тіні я ні разу більше не купувала. Але на сайті Єва я побачила ось цей дуже яскравий, красивий відтінок, такий металевий. Мені захотілося спробувати, чомусь мені здалося, що має бути гарний продукт. І виходить, що я не помилилась, тому що ну, ось такий ефект, ну я взагалі не очікувала, чесно. Дуже-дуже гарно сяє і прямо щільний такий колір, чесно кажучи, я в захваті. Стосовно аромату, то ці тіні абсолютно нічим не пахнуть і, в принципі, це досить круто. Ви тільки погляньте на це сяйво. Боже, це ну дуже гарно виглядає. Однозначно буде виходити відео, де я буду фарбуватись цими продуктами, які сьогодні показую, і там ми створимо макіяж ось цими тінями. Мені здається, що вийде дуже красиво. І так, наступний продукт. Так, дістаємо ось таку туш від бренду Glambee. Ось так от вона називається Total Volume два ікс ел Mascara. У мене є точно така сама туш, ось така, але вже стара, бачите, точно так само вона виглядає, точно такі самі всі назви. Ось так от, вони дві однакові туші.
І а, я нещодавно знімала відео і говорила, що це одна із найкращих моїх тушей, що вона мені дуже-дуже подобається, що я обов'язково ще раз таку саму придбаю. І ось, будь ласка, придбала точно таку саму туш, тому що вона реально дуже крута. Давайте її відкриємо. За ці кошти туш просто ідеальна, от чесно. Не хочу там, знаєте, рекламувати чи ще щось, мені за це ніхто не платить. Усі ці продукти я завжди купую за свій власний кошт, мені ніхто не спонсорує всі ці відео. А, можна сказати, що, напевно, я ще не доросла до того рівня, коли мені бренди будуть пропонувати рекламу, щоб я її знімала, присилати там продукти безкоштовно. Поки що в мене цього немає. Все, що я вам показую, я купую за свої кошти. І ділюсь з вами своїм досвідом, своєю думкою, сподобалось, не сподобалось, що варто уваги, а що ні. Однозначно, це не реклама, але ну, я ділюсь своєю думкою, що, як на мене, як для звичайної людини, це класна туш, тому що вона дає бомбезний ефект на віях, вона дуже стійка, придає і об'єм, і подовжує, і це насичений такий прямо ультрачорний колір, стійкість на весь день, і при цьому вона коштує дешевше, ніж сто гривень. От чесно, зараз були знижки на сайті Єва, я придбала цю туш, здається, за вісімдесят гривень всього. Уявляєте, вісімдесят гривень і у вас класна, надійна туш. Тому, ну, я просто хочу поділитись з вами цією інформацією, навіщо переплачувати, купувати туш за п'ятсот гривень або за шістсот, якщо можна придбати її за сто гривень, і вона буде класна по якості. І нічим не гірша, ніж туш за шістсот гривень. Ну, в принципі, я вважаю, що продукт реально класний. Ну, а там, звісно, скільки людей, скільки і думок, тому, можливо, хтось не розділяє моєї думки, але мені особисто подобається. Так, дивимось на щіточку. Щіточка ось така, конусна, силіконова, дуже гнучка, дуже зручна. Мені особисто такі ось, саме ось такі силіконові щіточки підходять набагато краще. Також ось така конусна форма мені набагато зручніша, ніж ось такі товсті, такі, знаєте, об'ємні е, кісточки. Ними мені некомфортно, ну просто незручно профарбовувати кожну мою війку, припіднімати її, придавати їй об'єм. Ось такою туш'ю мені це створити набагато простіше і приємніше. Туш класна, однозначно раджу. Наступний продукт, так, виглядає ось так от. Це тональний крем, який я дуже давно хотіла спробувати. Бренд називається ось так от. І, чесно кажучи, тут мені не зрозуміло, чи Bless Beauty, чи B S Beauty, якось ось так. Потрібно буде більш детально ознайомитися, як правильніше. Мені особисто здається, що все-таки Bless Beauty. Ну, можливо, я помиляюсь.
А, так, а, що нам тут пишуть? Нам обіцяють матовий фініш і дванадцять годин стійкості. ес пе еф фактору тут немає, мій відтіночок іде в номері під цифрою нуль два, ось так от. Ось, власне, ось така назва тонального крему. Що у нас тут всередині? Просто ось такий дозатор, без захисних плівок. Буде окреме відео, де я буду тестувати цей продукт, і там ми з вами перевіримо, вартий він уваги чи ні. Наступний продукт, так, виглядає ось так от. Це, наскільки я пам'ятаю, олівець для брів від бренду Bogenia. Ось так от виглядає. Відтіночок в номері нуль нуль два. Давайте скоріше відкривати цей продукт, тому що мені дуже кортить його спробувати і перевірити відтінок цього засобу. Так, відкриваємо. Так, знаєте, туго запаковано. Так, ось там видніється кришечка. Ну і давайте спробуємо якось його дістати. Так, власне, ось так якось цікаво виглядає цей продукт. Дуже таке незвичне пакування. І що в нас тут? Дивимось, тут у нас є щіточка ось така. І сам олівець, він, до речі, механічний, виглядає ось так от. Слухайте, відтінок дуже гарний. Бачу, що сам олівчик, звісно, такий товстенький, але поки що він досить такий загострений. Звісно, при використанні він зітриться і він буде вже не такий гострий, але поки що виглядає гарно. Давайте ось тут десь зробимо сводчик. Так, що хочу сказати, ви знаєте, відтінок дуже гарний, дивіться. Ось такий світленький, і сам олівець малює досить тоненькі лінії, погляньте. Прямо, чесно кажучи, я в захваті. Продукту тут зараз побачимо ось так от. В принципі, досить багато. Як за свою ціну, то в принципі непогано. Звісно, вся детальна інформація про всі відтінки, про ціни і все це буде внизу в описі під цим відео. Якщо вас щось зацікавить, вся інформація буде внизу в описі. Ну, чесно кажучи, поки що мені усе подобається. І щіточка тут класна, і сам олівчик виглядає, в принципі, досить симпатично. І відтінок олівця прямо, ну, класний. Мені здається, що він мені підійде на всі сто відсотків. Ну, а там, звісно, <laughs> перевіримо. Так, і наступні три продукти виглядають ось так от. Зараз будемо більш детально ознайомлюватись з кожним із цих засобів. Це засоби для контурування обличчя. Розпочнемо з самого темного ось такого продукту. Це у нас з вами бронзер від бренду Essence. Дивіться, ось така в нас, власне, назва продукту. Ось тут на кришечці відтіночок мого засобу.
І дивимось. Угу. Кришечка досить туга, але ви бачите, захисної плівки ніякої немає. І дивимось. Ось такий у нас продукт. Давайте його максимально відкрутимо, подивимося, скільки ж його тут. Це у нас стік. Ну, в принципі, продукту вистачає, але його тут не так вже й багато. Ммм! Слухайте, в нього такий дивовижний аромат. Він мені пахне кавуном. Серйозно, пахне жуйкою з ароматом кавуна. Клас, дуже приємно пахне, чесно кажучи, ну, дійсно приємно. Так, стосовно об'єму, зараз буду намагатись знайти. Так, дивіться, п'ять з половиною грамів. В принципі, багатенько. Ну і давайте десь, напевно, ось тут зробимо сводчик цього продукту. Ось такий колір. Ну, колір якийсь такий світленький. Не знаю, ніби як оливковий чи що. Ну, як бронзер, то, як на мене, він занадто якийсь світлий і теплий. Ну, хоча бронзер і має бути з теплим підтоном, але щось мені поки що не дуже подобається, чесно кажучи. Ну, а запах у нього класний. В будь-якому разі буде окреме відео, де я буду тестувати ці продукти, і там ми подивимось, як все це буде виглядати в макіяжі. Поки що візуально непогано. Переходимо тепер до рум'ян. Виглядають вони ось так от. Назва, в принципі, точно така сама. Відтіночок, знову ж таки, ось тут на кришечці. Бачите, відтіночок рум'ян у мене в номері десять, відтіночок бронзеру також в номері десять. Дивимось. Тут точно такий самий об'єм, п'ять з половиною грама. Угу. Тугі такі кришечки, так, дивимось. Ну, мені здається, що продукту точно так само буде. Так, ну так, дивіться, ось так от. В принципі, ну, цього повинно вистачати. На запах точно так само дуже смачно пахне кавуном. Слухайте, дуже цікаво, ну, взагалі не очікувала такого аромату. Так, дивимось на відтіночок рум'ян. Ось такий світло-рожевий, в принципі, досить гарний відтіночок рум'ян. Виглядає досить симпатично. Стосовно текстурки, то текстурка у обох цих засобах досить така, знаєте, ну навіть не знаю, така а, м'якенька, волога, дуже легко розподіляється і прямо, ну, дійсно такий вологий ефект. Мені здається, що розподіляти пензликом або спонжиком буде взагалі просто прекрасно. Ну, а там, звісно, перевіримо. Так. І переходимо до останнього продукту. Це хайлайтер. Точно такі самі всі надписи. Відтіночок також в номері десять. Точно такий самий об'єм п'ять з половиною грама. Але тут кришечка вже, знаєте, більш така якась розшатана. Так, дивимось на наш хайлайтер. Викручується досить туго. Попередні дві пляшечки викручувались набагато легше.
Так. Угу. Дивіться, ось так от хайлайтеру. Як на мене, то хайлайтеру тут ніби менше, ніж попередніх продуктів. І запах тут уже не дуже приємний. Такий якийсь хімозний, але також солодкуватий. Щось він мені нагадує, але не можу зрозуміти, що, ніби як якісь ягідки. Ну, точно не солодощі, точно не кавун. Ну, ніби як якісь ягоди, не знаю, можливо, це смородина чи щось, щось таке схоже. Ну, в принципі, пахне непогано, але не дуже приємно. Мені попередні два засоби по аромату сподобались набагато більше. Так, ну і дивимось на наш хайлайтер. Так, виглядає він ось тут, ніби такий, знаєте, голографічний якийсь. І жовтенький, і якийсь незрозумілий. Ось так от, власне, він виглядає на шкірі. Ну, на шкірі він виглядає, ніби, знаєте, рожевий з переливом золота. Ось якось ось так. Ну, дуже цікавий відтіночок. В принципі, напевно, в макіяжі всі ці три продукти будуть ідеально поєднуватись і ідеально виглядати. Але, можливо, я помиляюсь, не знаю. Все це потрібно буде перевірити в окремому відео, де я буду цими продуктами створювати повноцінний макіяж. Там ми більш детально на них роздивимось, побачимо те, як вони виглядатимуть на моєму обличчі. Поки що непогано. І, до речі, з усіх цих трьох продуктів, то хайлайтер коштував найдорожче, він був за сто п'ятдесят гривень. А інші два продукти були трішечки дешевше. Настав час перевірити нашу помаду на стійкість. Візуально вона повністю висохла, тепер будемо її розтирати. А, дивіться, вона не стійка, вона розмазується, розтирається, дивіться. Дуже прикро. Чесно кажучи, я очікувала, що стійкість буде набагато сильнішою. Мені не подобається те, що вона ось так от розтирається. Це говорить про те, що в макіяжі, коли ви, наприклад, там вип'єте чашечку кави або там чаю, то помада може десь витертись, розтектись, можуть бути якісь не дуже приємні ситуації. Або вона просто буде нестійкою і просто буде досить швидко кудись зникати з губ. А, чесно кажучи, для мене особисто матова помада – це щось із серії стійкого, надійного, такого, що витримає там каву, чай і, можливо, якийсь круасанчик. Ось для мене ось це дійсно буде матова, класна, надійна помада. Ось таке це непогано, але однозначно не витримає легкого якогось перекусу. Хоч відтінок і дуже гарний, але стійкість, звісно, хромає. Якщо порівнювати цю помаду з помадою матовою від бренду Eveline, колекція Varieté, то та помада набагато стійкіша. Вона ось так от не розтікається і не розтирається.
Але ціна у цих двох продуктів плюс-мінус однакова. Я думаю, що висновки зроблені, і якщо вам потрібна помада, яка буде супер стійкою, то це однозначно Eveline колекція Varieté. Ну що ж, це було все моє замовлення. На цьому я, напевно, з вами буду прощатись. Дуже дякую, що були зі мною і подивились це відео до кінця. Сподіваюсь, що воно було для вас корисним та цікавим. Якщо це так, то обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!